Окей. Всім привіт. Будемо. Е... Добре. Сьогодні я планую е, подивитися. Сьогодні я планую вам розказати, що буде в подальших серіях Travel on Cruise. А ще. М, Будемо просто дивитися якісь відосики. Я там. Давайте подивимось, чи побачив він мій колаб. Ні, він ще не побачив. Добре. Це мій другий стрім удавшийся.
Do you know that in one, the guards eliminated an innocent player for no reason? In the marbles game, player three hundred three paired up with player zero four zero. We can see them in the background of a scene when they were walking together to the next game. They both were on the same team from the start, so they chose to play as teammates this time too. After that, they played marbles against each other and player zero four zero gets eliminated. This proves player three hundred three won the game and got all twenty marbles from his opponent, which means player three hundred three had to return to the player's room safely. But when the game ends and all the players get back to the player's room, we never see player three hundred three returning. That means the guards killed the innocent player for no reason at all. But since the games must be fair for all players, three hundred three may have done something wrong to deserve his elimination. So do you think player three hundred three got eliminated without any reason, or was it just a mistake in the show? Share your thoughts in the comments.
О, у нас хтось уже на стрім приєднався. Що ж, давайте подивимось, хто це. Напевно, Хелі. Хоч я не маю жодної догадки. Так, хто у нас на стріму? Поки що давайте пишемо. Пишіть. Хто у нас на стріму? Поки що давайте пишемо. Давайте. Ну, коротше, напевно, це Хелі, але я не впевнений. Добре, потім перевірю. Дуже дякую Хелі за розбір мого серіалу, якщо ти тут. Це було дуже неочікувано і прикольно. Розказую, ось цей от персонаж Чорногорія.
С первых секунд нас встречают два
Ось цей персонаж Чорногорія — це по лору власник готелю, в якому я, типу, мій персонаж був, коли вперше їхав в Чорногорію.
С первых секунд нас встречают два персонажа, и они разговаривают. Потом мы переноситесь на море, и тут все герои, сам автор, также я тут есть.
Окей, секунду. Все. Просто я зараз не в дуже хороших умовах для зйомки стріма. Тож,
Потом персонаж автора приходит к Черногории. Поправка: я не разбираю сюжет, это реакция и немного пояснений, кто где кто. Потом все персонажи знакомятся с Черногорией, а я купаюсь кайф. Потом наговорять, что будет какая-то туса. И в конце серии напоказываю персонажа и карту Антарктиде.
от якраз оце, ось ці моменти я буду вам відповідати. Ну і перший момент, напевно, який у вас спитався. Що тут робить стара аватарка Хелі та Антарктида? Розкажу, коли буде більше людей.
Now, let's compare ibisPaint features with FlipaClip. Alright, let's start by looking at what ibisPaint X lacks in terms of animation features. First, ibisPaint X doesn't allow you to insert audio, voice, or music directly into your animations. FlipaClip, on the other hand, you can. Second, ibisPaint X lacks an anchor point feature within the transfer tool, unlike FlipaClip, which includes this feature. An anchor point is crucial for precise animation control. Changing or adding backgrounds across multiple frames simultaneously is not possible in ibisPaint X. You need to copy and paste the background into each frame.
О, ну, добре, у нас вже є одна людина на стріму. Розказую те важливе ваше питання по цьому серіалу.
И в конце серии на показ.
Ось, в наступних серіях. Ну, Антарктида добре. Тут у вас, напевно, питання, що тут робить стара аватарка Хелі? Добре, зараз вам розкажу. Е, я хочу зробити невеличкий сон для Хелі, де йому буде щось снитися. Антарктида це більше, це далі десятої серії, це ще далеко, у мене є план на неї. Тож я просто зробив підказку, що в наступних серіях десь буде Антарктида, але це точно не далі десятої серії буде.
Е, я, я хочу спробувати в сьомій серії зробити ось, ось бачите, Хелі. Я спробую зробити так, щоб е, у Хелі був сон, де він буде як від лиця е, цього персонажа, його старого. Ось, от і так. Добре.
Did you know that the Packmaster class is one of the most broken classes to have a full team of? So we got a server full of Packmasters eagerly waiting to create a fistful of wolves. The problem is that we have too many people. So the host, William, made all of us line up. He noticed that someone with no class tried to join in. Everyone circled around and shamed him until he got kicked. Back in line, William first recruited the conductor of the team. He decided that he was going to draft us randomly by spinning a wheel. Everyone went insane and pleaded that he would kick the people with the lowest wins. But he wanted this to be a fair draft for everyone. He drafted a blue lock man, a cowgirl, two bacon boys, me, Galaxy Boy, Billy, and the last one was Hades, the bacon boy. We all hopped into a game, but a jester sneaked in, so one of the bacon boys didn't make it. We tried loading into the game, but Allet for a bug. Everyone was furious that their time was wasted. Do you know that the Packmaster class is one of the most broken classes?
Окей. Давайте щось. Давайте подивимось коментарі під моїм. Давайте подивимось коментарі стріма. Стрім буде менше години сто відсотків. Ні, все ще ніхто не написав. Ні, все ще ніхто не написав. Хто зараз на стрімі взагалі? <laughs> Скажіть? Окей, давайте зараз. Може, в телеграм кудись зайду. Вам не можна це було бачити. Вам не можна було це бачити. Окей. Костян. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, не баньте мене, не баньте мене. Дивляться один. Дивляться один. Окей.
Добре, хтось побачить. Да-да, такого не було, ти сам це видумав.
Someone please carry me.
Wow.
Hi. Rescue child. Who will help a child?
Yes, I am.
Nice. Go, go. Go help.
Nope. Nope.
Can you rescue the third person?
Today?
Tomorrow morning is fine.
Yo! Is.
Go, go!
Hi, how are you?
Who will help the fourth person?
I'm not.
Is there anyone who can go help the fourth child? I'd be thrilled if someone could come with me the next morning to help the fourth child.
Good.
Hi, how are
Why?
Final round. Fight!
Who wants to play with me? Like and subscribe.
Hi, how are you?
Who wants to play?
Роналду, ти найвеличніший футболіст в історії. Ти виграв п'ять ліг чемпіонів, забив більше голів, ніж хто-небудь у світі. Навіщо ти крадеш мої світові рекорди на Ютубі? Тобі ще рекордів не вистачає. Можна я хоч у чомусь буду краще, Роналду?
Так, так, я залишу тобі рекорд.
О, зав'яжеш з Ютубом? Ні, ти зав'яжеш?
Так, так, справді.
Та ні, він не припинить. Він спеціально так каже. Підпишись, він хоче мене обійти. Роналду, ти найвеличніший футболіст в історії. Ти виграв п'ять ліг чемпіонів, забив більше голів, ніж хто-небудь у світі. Навіщо ти крадеш мої світові рекорди на Ютубі? Тобі ще рекордів не вистачає.
Ой, я вже забув, що у мене тут є.
Роналду.